Привіт! Мене звати Катя, я професійний візажист. Сьогодні ми з вами поговоримо про весняний макіяж. Весна – це без сумніву найкраща пора року. Це час змінюватися, освіжатися, приміряти на себе нові образи і, звичайно ж, збирати компліменти. Але перед переглядом цього відео обов'язково підписуйся на наш канал та залишай палець догори. Як виглядає весняний макіяж? Звичайно ж, він повинен бути освіжаючим і максимально нейтралізувати тьмяність обличчя, яка виникла після зимового сезону. Варто використовувати якомога більше пастельних відтінків, які уособлюють собою весняну ніжність, але також можна додати декілька яскравих акцентів, які не перевантажать макіяж, але при цьому додадуть йому ще більшої свіжості і яскравості. Сьогодні ми з вами розглянемо один із варіантів весняного макіяжу покроково. Я бачу весняний макіяж легким, ніжним, освіжаючим, виконаним у пастельних відтінках, наприклад, рожевому або бусковому. Використовувати варто повітряні, невагомі, сяючі текстури, і також можна додати якийсь яскравий акцент, наприклад, помаду відтінку соковитої фуксії, для того, щоб і не перевантажити макіяж яскравими акцентами, і при цьому додати йому ще більшої свіжості. Що ж, поїхали. Почну макіяж я з нанесення легкого зволожуючого праймеру. Наносимо його повністю на все обличчя руками. Можливо також наносити праймер синтетичним пензлем. А після зволоження шкіри наносимо тональний крем. Я обираю легкі текстури для весняного макіяжу, для того, щоб не перевантажувати шкіру. Наносити тональний я буду спонжем. Спочатку ставлю його на обличчя пальчиком і потім буду розташовувати спонжем. Він дасть нам максимально тоненьке і натуральне покриття. Але якщо вам хочеться більшої щільності, то використовуйте пензлик. А якщо є необхідність, можна додатково ущільнити тон в центрі обличчя, де зазвичай ми маємо трошечки більше недоліків. І не забувайте додатково протягувати на шию для того, щоб не було сильного перепаду у відтінку. Далі використовуємо консилер для того, щоб замаскувати синячки під очима. Наносити його я теж буду пальчиками і додатково розташовувати спонжем. І з залишками консилера пройдемося по верхньому повіку. З тоном обличчя ми завершили, тепер нам необхідно трохи його зафіксувати. Для цього ми використаємо прозору пудру. Фіксувати будемо тільки центр обличчя, там, де, в принципі, у нас протягом дня тон може триматися трошечки гірше. Легкими рухами фіксуємо Т-зону і центр обличчя.
У весняному макіяжі я не раджу надмірно захоплюватися корекцією обличчя. Ви можете обійтися зовсім без скульптора, але рум'яна і хайлайтер – це must-have для максимально свіжого макіяжу. Почнемо з рідких рум'ян, посміхаємося, знаходимо ось ця зона, у нас називається яблучко щоки. Наносимо декілька крапель і розтушовуємо загалом теж пальчиком. Кремові текстури дуже добре тушуються, і ви точно не зробите це надміру. Якщо раптом ви відчуєте, що ви переборщили з рум'янами, ви завжди можете взяти спонж, яким наносили тон, і трошечки забрати надмірність. Але мені все подобається. Додатково ми також можемо пройтися рум'янами по зоні наших скронь, для того, щоб ніби поєднати все обличчя одним кольором і додати ще більшої свіжості і природнього рум'янцю. Також я додаю трошечки рум'ян на кінчик носика і трошечки на підборіддя. Це надасть всьому нашому обличчю свіжості. Далі ми використаємо хайлайтер, також кремовий. Наносимо хайлайтер ми на найбільш виступаючі зони нашого обличчя, тобто на наші вилиці і також у зону під бровою. За бажанням ви можете вже залишити обличчя так, але я хочу ще закріпити додатково свої кремові текстури сухими, тобто проходжуся по тим самим зонам сухими рум'янами та хайлайтером. Сухий хайлайтер ми завжди наносимо зашліфовуючими рухами, тобто ми прикладаємо пензлик і, не відриваючи його, наносимо. І зараз я додатково зафіксую консилер під очима прозорою пудрою. Моя рекомендація власницям густих брів – використати просто фіксуючий гель з відтінком, але якщо хочеться додаткової графічності, то використовуємо олівець або помадку. Я візьму олівець, спочатку прочесую їх і трохи профарбовую нижню лінію легкими штрихами. І тепер я фіксую вже безпосередньо самі волоски прозорим гелем. Зачісую трохи вгору для більш такого повітряного ефекту. Приступаємо до очей. На все рухоме повіко я нанесу гарний рожевий пастельний відтінок кремових тіней. Наносити я теж буду пальчиками, тому що мені так зручніше всього, але за бажанням ви можете використати синтетичний пензлик. Стараюся наносити щільно від самих вій і до складочки.
І не забуваємо про нижнє повіко, але для нього вже нам знадобиться пензлик. Також наносимо тіні під війками. Загалом кремові тіні можуть виступати абсолютно самостійним продуктом, і ми можемо на цьому вже завершити, але мені все ж таки хочеться ще більшого сяєння, тому я додам зверху іще сухих сяючих тіней. Я нанесу рожево-золотистий відтінок сухих тіней прямо на центр повіка, для того, щоб додати більшої акцентності моїм очам. Теж роблю це пальчиком. І на нижньому повіці я продублюю сухі тіні так само. Тут вже наношу пензликом, тому що розмір того, чим ви наносите, має співвідноситися з зоною нанесення. Цікавий лайфхак: ви можете оформити складочку повіка рум'янами, які ви вже наносили на обличчя. Ми набрали їх на пухнастий пензлик, ставимо пензлик прямо в складку і гарненько тушуємо. Це зробить макіяж дуже гармонійним, тому що у вас буде один відтіночок і на обличчі, і на очах. І відтягуємо розтушовку трошечки до скроні. І з нижнім повіком та сама історія. І додамо ще трошки інтенсивності нашим віям, пропрацюємо зону між віями гелевим олівцем. Для цього нам знадобиться якийсь маленький пензлик, і ми профарбовуємо зону прямо між віями. Це зробить нам більший ефект густоти, і коли профарбуємо туші, буде взагалі вау. І трошечки також вийду зверху над віями. Таку зроблю імпровізовану стрілочку. Але вона не повинна бути графічною, а такою більш плавною і розтушованою. Далі туш, і у своєму весняному макіяжі я вирішила використати не чорну, а туш більш фіолетового відтінку для того, щоб додати цікавий акцент. Ставимо щіточку прямо під корінь наших вій і робимо такі ніби зігзаги, і потім витягуємо наверх для того, щоб знову ж таки профарбувати більш інтенсивно від самого кореня. Взагалі, кольорова туш – це просто ідеальний вибір для весняних та літніх макіяжів. І, звичайно ж, не забуваємо профарбувати нижні вії для того, щоб ще більше виділити та розкрити наші очі, наш погляд. Їх профарбовуємо вже не так щільно, досить легкими рухами.
І фінальний етап – губи. Для макіяжу губ я використаю всього два продукти. Це буде помада з напівпрозорим покриттям та блиск для губ для більшої свіжості. І наносити помаду я знову ж таки буду своїм універсальним інструментом пальцем для того, щоб зробити покриття і ще більш ніжне і напівпрозоре. Мені не потрібен чіткий контур, тому я зовсім не заморочуюся і наношу просто по всім губам. І фінальний штрих – блиск для губ. Ну що ж, наш макіяж готовий, він буде виглядати доречно для будь-якого заходу і також для повсякденного життя, а робиться, як ви самі могли побачити, дуже просто. Сподобався макіяж? Повторюй його для своїх селфі у соцмережах та не забувай тегати аккаунт Watsons у Instagram. З вами була Катя, обов'язково підписуйтеся на наш канал та залишайте лайк цьому відео. Всім па-па!